Рада вітати вас на моєму каналі. Прийшла я ось до троянд, садила я під пляшку гілочки, і багатенько в мене троянд пропало, так як їх поїли слимаки. Я вставлю далі відео. Прийшла до них, відкрила пляшечку, а там ціла куча слимаків. Слимаки. Всі показують у відео, що в цьому році слимаків ціла куча. Ось. Була собі трояндочка, листочки попадали і сидять ось вони. Гади такі. І ось я прийшла, буду зараз з ними боротися і вам показувати як. Є в мене ось кавова гуща. Після заварної кави обов'язково відкривати бутилочку і туди накладати трошечки. Кажуть, що слимаки дуже бояться кавової гущі. Вони не переносять цей аромат, запах. Зараз будемо разом з вами перевіряти. І тут ось слід ліс. Зараз подивимось, бо я їх була збирала. В цих бутилочках їх не повинно бути, поки немає. Так що зараз беру отак і трошечки сюди буду додавати каву. Потім через декілька днів подивимось, чи є вони, чи немає. Я ще з кавою з ними не боролась, я завжди використовувала уліцит такі гранулки. А це дуже хвалять кавову гущу. Будемо разом з вами перевіряти. З цієї ось троянди зняла пляшку. Тут видно сліди блистить. І ось красавчик всередині бутилки. Зараз буду розсипати. І тут наче був. Вон там є де кришечка. Так що зараз розсиплю каву і потім через декілька днів прийдемо з вами подивимось, чи допомагає, хоча дуже всі рекомендують. І так, у нас пройшло два дні. Ось бачите, кавова гуща лежить, вона така висохла. Зараз будемо перевіряти, чи подіяла вона, чи ні. Отут в усіх крайніх пляшках були слимаки. Зараз подивимось. Я прийшла якраз подивитись і треба буде полити. Наче нема. Бачите, сліди були, як були, сліди залишились, а слимаків уже немає, бо тут в цій багатенько було. І тут немає.
Нема, значить, що? Допомогло. Так що, що я можу сказати? Два дні це ще не результат, але вже немає, бо їх було тут багато, дуже багато. Так що можна сказати, що помогло. Будемо ще дивитись, як воно. Так що, отак, от такі в нас справи. Дякую вам за перегляд мого відео. До побачення!